Привіт, друзі! Є у мене от така камора в хазяйстві. Я тут зберігаю рамки. Ну і різне таке. Непотріб, коротше, різний. Ну, в основному тут у мене пасічні інвентар, корпуси і так далі. От зараз будемо сюди виносити ми на зберігання наші рамки. Ой! Зараз будемо їх комплектувати відповідно до кольору. От. Білі, коричневі і чорні. І тут будемо рядочком ставити. Так, що тут у нас? Тут у нас буква К, це значить коричневі. Зараз цей корпус заберу. Хай воно вже тут і буде стояти. Ну, власне, отак от складаємо. Білі до білих, чорні до чорних, в корпуса їх трамбуємо сюди ми. Так само і з чорними, поки що сюди, бо ці два корпуса вони вже у нього набиті рамками, тому зараз поки вони стоять отут. От. І коли звільняться інші корпуси, ми їх складемо в них. А тут у нас вже коричневі складені. Два корпуса стоїть, зараз будемо їх потихеньку виносити, все чистить, мить, медогонку розбирати. Спочатку стоять вони у таких от стопках, як викачую, так ставлю їх один на один, без розбору, деякі рамки ніхто нічого не сортує, а вже потім в процесі от перебираю. От на кожному корпусі от написано, тут чорні у нас складені, там он білі, десь іще може коричневі знайдемо. Де, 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 ага, ось. От коричневі. Таким чином я їх розкладаю всі от, відповідно до своєї категорії. Е, ну от, власне, склав усі, як ви бачите, все підписано. От, чорні, чорні, чорні. Тут от три окремих, тут чорний, коричневий, білий. Ну, а так вийшло в нас чотири стопки по сім штук. Ну і одна маленька, вон три. Також залишилась вощина. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук. Залишилось вощинки. Ну, так виглядає, власне, складене все. Це ще далеко не все. Сюди ми ще будемо позаносимо вільні вулики, які залишились, ящики, але це все треба перемити. Сюди занесемо медогонку, стіл для розпечатування. Все буде вже тут складене. Ну, така в мене сховище є для мого пасічного інвентаря. Тут така свалка була, що якби раніше хто побачив, би не повірив, що тут е, все можна було звідси винести. Тут просто все було завалене. От тупо завалене. А тепер тут у мене така, таке своє сховище. В основному тут пасічний інвентар, але От. Я також складаю там різну крапельну стрічку, помпа тут у мене. Для чого я, власне, їх підписую? Ну, можна було б, в принципі, не підписувати, але мені ж навесні перші рамки будуть потрібні, це білі і коричневі. Так я от знаю, наприклад, що от у мене білі рамки. От ціла стопка буквально. Хоп, я можу будь-яку там витягнув. Коли ми розширяємо гнізда, треба давати бджолам, відводкам і так далі, сім'ям. От. Ну, а чорні в мене вон стоять, вони вже підуть, уже, ну, більше вони йдуть у нас у верхні корпуси під мед, тому що там дрібніші ячейки і вони не підходять для розплоду. Хоча і в них теж бджоли виводять розплід, але на початку ми даємо білі і коричневі. Тому це дуже зручно, зняв одну, дві, три, там скільки треба, і роздав, нічого не шукаючи, не думаючи, швиденько, оперативно. А так як у нас зазвичай буває таке, що ми робимо зараз, проходимо майже всю пасіку, роздаємо корпуси, і причому я даю їм рамки з запасом, то от якраз це дуже зручно. Зняв швиденько, фух, розкинув там на одну-дві сім'ї. Знов наступне, наступне. От. Тому це дуже швидко все виходить у нас. Ну от, власне, склались ми. Що, друзі, на цьому будемо відео ми закінчувати. Всі підписуємося, окрім москалів, як завжди. Всім всього найкращого і до побачення.